Привіт, ребята! Сьогодні ми з вами намалюємо другий малюнок нашого марафону, який ми присвятили тому, що будемо малювати простими олівцями та на самому звичайному простому папіру. В мене навіть папір, на якому надруковано щось на іншому боці. Тож, приступаємо. Не забувайте, що нам потрібна ще гумочка, ластик. Так, починаємо ми з вами з малюнку, який я намалювала як афишу на цей марафон. Це сова, і хочу вам розказати, що пто-, сови – <laughs> це, це птахи, що наличують безліч видів, але всіх їх об'єднує хижа натура і нічний спосіб життя. Нам з вами для того, щоб намалювати цю сову, потрібно намалювати десь у центрі листа. Ми зараз з вами ось що зробимо. Ми намалюємо овал. Я для цього обрала олівець, на якому написано ейч бі, такий, щоб він не дуже був м'який. Якщо вам дуже зручно малювати м'яким, ви можете малювати. Що я зараз роблю? Ви бачите, в мене не дуже рівний овал, але я хочу показати вам та залишити овал таким, яким в мене він вийшов. Якщо ви бачите, що щось таке прям, ну, дійсно вам не подобається, наприклад, тут зверху, де буде, мабуть, ба-, можна побачити, що було нерівно, ось так ми трішечки стерли і додаємо лінію. Ось так. Ось так. Тут в мене будуть крильця, тому я не дуже хвилююсь про цей момент. І що я роблю далі? Тут є така маленька хитрость, хитрощ, тому що я буду малювати ось тут, бачите, ровну лінію. Це буде гілочка. Вона може бути ровна, може бути нарочна ось така неровна лінія з гілочкою. Ось так, яку я роблю таку, бачите, яка вийшла. І підіймаю це ось так наверх, щоб тут зробити гілочку. Роблю я повільними такими рухами, тому що я дуже хочу, щоб ви встигали. Я, звісно, можу малювати скоріше, але навіщо? <laughs> Ну, ви розумієте. І ви бачите, в мене ось тут от можна побачити якісь там літерки надруковані. Але я теж хочу вам сказати, що ми можемо, маємо на це право, і дуже важливо використовувати папір з різного боку, з різних боків, з обох боків. Я домальовую дерево, ось воно в мене таке. Теж лінії можуть бути, які у вас там получаться. Малюємо, як получиться.
В мене є дві гілочки, яєчко <laughs> на гілочки. Яєчко на гілочки мені дуже подобається. Ось гілочка, ось гілочка, ось тут я намалюю домик для сови. І так, сови. Сови згадуються в безлічі, в безлічі легенд і міфів. Та й загалом відіграють важливу роль у різних народних переказах. Ну, таке буде длинним, довгим. Ось таким. Ці дивовижні творіння розумні і витривалі нічні хижаки. Так, далі що ми робимо? Далі що ми робимо? Я намалювала, бачу якусь там в мене там зайву лінію. Я так беру, стираю ластиком, щось там таке, відправ, виправляю таке. Отак от. І залишаю зараз поки що так. Я хочу повернутися до сови. Що хочеться сказати мені е, про нашу сову? Зараз я буду брати вже такий олівець, який е, буде пом'якіше. В мене це два бі. І малюю такий йому е, пір'ячко. Ой. Пір'ячка можна відразу замалювати, щоб до нього не повертатися. Я люблю так робити. І що ми робимо, з, щоб намалювати ось таку от мордашку? Нам потрібно для цього намалювати спочатку ось такий, бачите, як, як, як будто я малюю посмішку таку. Ось така в мене посмішка, але це ще не все. І зараз я ось так посмішку роблю оп, оп, не з'єднаю, тому що тут буде носик. А носик і ротик у моєї сови на одному й тому ж місці. Опа! Мені подобається це. І що хочу, на що звертаю вас увагу. Ви теж, мабуть, побачили, що в мене ось ця сторона більше трішечки, ніж ця. Але точно вам кажу, мені це подобається. Я вважаю, що моя сова може як хоче сидіти і як хоче розгорнути своє личко. Тож, мені подобається, я така замкну їй очки. Можна очки так намалювати, а можна, якщо хочете, так. А в мене буде ось так, з двох сторон різні очки. З двох сторін. <laughs> Прикольно. Також потім я намалюю їй е, всякі другі детальки, але потім це малюю.
Так, що хочу вам розказати про сов. Обязательно, обов'язково вам треба знати. Політ сови абсолютно безшумний завдяки її особливому пір'ю. Ця птиця, коли летить, її не слух не може почути навіть мишка, навіть більший хижак. Вона, от уявіть собі, ви сидите зараз, малюєте. І так тихо-тихо, тихо-тихо. І отак мишка теж сидить в своєму, своїй нирці і навіть не розуміє, що в цей момент вже летить, летить, летить ця сова, щоб з'їсти її. Так, так, вона хижак. На жаль, це так. Що ми робимо далі? Далі ми малюємо крила. Ось так. Ми малюємо крила. Оп, оп, оп. А що хочу сказати? Так, в мене нерівно, я знаю, і вас дуже хочу навчити тому, що якщо щось нерівно, ми поправляємо, але не розстраюємось із-за этого. Так, отут я лінію убираю, вона мені не потрібна. І ось отак залишаю. І з цього боку теж спочатку роблю лінію ось так, дуга, і потім оп, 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 оп. Ну, як вийшло, мені подобається. Мені все подобається. Тому що я малюю для задоволення і вам це дуже раджу. Для моєї сови потрібен хвост. Бачите, зараз цей хвіст я намалювала з цього боку, але я можу малювати як хочу, і ви теж. Тому я малюю хвіст зараз їй з цього боку. І ось тут буде три лапки. Ой, чого три? <laughs> Три, три пальця на лапки. Оп, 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 оп. Три пальця на лапки в мене є вже, в мене є вже. І так, сови, більшість сов – нічні птахи. Вдень вони полюють, ой, волі, воліють спати. Але є такі сови, які полюють на світанку або на заході сонка, сонця, тобто в сутінках, в сутінках. Тому буває по-різному. Так, в мене готова сова, але майже готова. Що я буду робити? Я беру ейч бі, ось він в мене він сиренький, ви можете зразу, відразу його розпознати. І що я роблю? Спочатку, як я вас вчила, ми робимо такі штрихи зверху вниз, зверху вниз, ось так до носика. Тут в мене буде темніший колір, але я так зараз все буду покривати, а потім щось виділю. І от тут от я вже показую, що я роблю ці штрихи по бокам, бачите, в сторону. Ось так.
Я так хочу показати, що ми з вами ці пирічко робимо, так обтікаємо. Це нам потрібно бути, да, це потрібно навіть для того, щоб ми, коли ми малюємо кольоровими олівцями, не ось так, отак ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, швидко, але з задоволенням, з любов'ю, тому що я дуже полюбляю цю сову вже, вона мені дуже подобається. Я назову свою сову, мабуть, ну я ще не вигадала як. Як? Тому що я коли малюю, і потім мені щось таке приходить, як назвати цю сову. Отак от малюю їй пірячко. Потрошки, потрошки, потрошки. Що я думаю? Думаю, що в нас <laughs> і зараз, і сьогодні теж буде відео більше п'ятнадцяти хвилин. Тож я його відразу залью на YouTube, щоб було що там дивитись. Всі, хто захочуть, можуть намалювати цю сову багато разів. Різних різних сов. Так, зробила пір'ячко. І тут я хочу показати, що я хочу зробити не тільки отут, щоб пір'ячко, раз, два. Я таке, як би, якби повторювати вот эти вот пір'ячки, ось тут крилечко, раз, три, чотири, опа, і з іншого боку, опа. Е, точно можу сказати, що з одного боку це якось зручніше виходить, так завжди, не переймайтесь, не переймайтесь. І так, що може ще сова? Сова може повернути голову на двісті сімдесят градусів. Це дуже багато. <laughs> Ми так не можемо. Ну, це отак. Отак. <laughs> Очі сови повністю нерухомі. Саме тому в неї така рухома шия, щоб вона могла все бачити. Розумієте, природа не просто так всім щось дає, якісь винагороди. Я сподіваюся, що я, якщо я так закриваю, вам все одно щось <laughs> видно, тому що я малюю, бачите, теж. В мене такі легкі рухи, в мене не напружена рука, вона розслаблена. І теж ви малюєте, якщо треба, ставте на паузу, але і, або малюйте просто, а потім перемотуйте. Щоб вам було просто цікаво це дивитись, а голову я отак от зверху вниз просто, просто прямо намалюю. Отак от. Ой, не голову, а ту личко. Отак от, якщо треба, перемотати потім взад, якщо щось пропустили. Тому що нам потрібно з вами А вперш ніж долучатися до процесу задоволення від малювання. Це магія. Що ми робимо далі? Далі я хочу прикрасити свою, беру такий два бі, і тут вже додаю якісь детальки. Отут от я додам ще щічки. І ось тут я такі цяточки додаю. Мені дуже подобається додавати цяточки. Я не знаю, як вам, а я взагалі балдію від цяточок. І можна ось так парочку цяточок так донизу, так до боків додати. Я ще відкрию вам таку таємницю, я дуже полюбляю ще малювати ротик сови. Але ж ви знаєте, що ротик і носик це на одному місці. Я є і ледве стримуюсь. <laughs> Так, цяточки. Цяточки в мене ось тут будуть. О, хвостик, як могла забути я про хвостик. Ну, зараз будемо додавати хвостик. Що робимо зараз? Крильця. Крильця я беру і додаю таким темнішим кольором. Отак. Якщо вам хочеться малювати кольоровими олівцями чи додати який, якийсь колір, ви можете брати кольорові олівці. Зараз я просто таким більш темнішим, простим олівцем додаю таке більш темніше пірячко на крильця. Моя сова, я, ну, так, якби спить, але вона не спить. Вона не спить, вона точно знає, що робити. <laughs> Вона слухає. Слухає вона, як там. Шкребе миш. І що з нею робити? Хм-хм-хм. Так, ну, вообще, взагалі, о, взагалі хвостик треба було зробити там, за гілочкою, але мені подобається, щоб він був тут. Тож ми намалюємо його тут. Як хочемо, так малюємо. Це головний принцип задоволення від малювання. Сова, ти така гарнюсічка, ти така гарнюсічка в мене. Єдиний вид сов, що вживає в їжу рослини, це сова-ельф. Сова-ельф буває, розумієте? А так, взагалі, то хищники, хижаки. Опа, опа, ось. Ну, така ти гарнюсічка. Так, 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 робимо ось тут листячко. Я не буду його розфарбовувати.
Ну, я, я так хочу так показати, що таке, воно таке світленьке, тому що його освітлює ось тут от місяць. Луну можна намалювати ще, якщо ви хочете, просто круглою. І якщо так освітлює місяць, і така, така, і вона, і такі листячка, вони як срібляться. І тому можна їх не розмальовувати. Це так гарнюсінько виходить. Ось так. Додаємо. Зараз нам уже тут треба деревом зайнятися. Тут ще можна таки показати сучок якийсь. Як буде там сучок? Ось такий, що тут віточка, віточка, гілочка така зламалась. Так, ну тут ще можна листячка. Листячок додавайте скільки захочете. Ну і все. І зараз в мене є такий теж хитрий такий засіб, щоб показати, що така кора на дереві є. Я ось такі лінії робити буду. Оп, оп, оп. А потім ми вже будемо з вами його розмальовувати. Та поки що ось такі лінії роблю. Таке на дереві. Кора на дереві. Нам потрібно це показати. Ось так. Якось таке хвилясті. Як у вас вийде? Опа. Хвилясті такі лінії. Хвилясті лінії, хвилясті лінії. Є найменша в світі сова. Вона називається перуанська карликова. Вона важить тридцять грамів. Щоб ви зрозуміли, це як трішечки більше, ніж а, найвеликий в світі колібрі. Ну, така краса, крохотулечка, така сова. Сова крохотулечка. Манюнечка. Ну, такі в мене віточки. Оп-оп. І бачите, я не, то, поки що не торкаюсь цього дупла, цього домика для себе. Я хочу зробити таке, що от, от тільки зараз я буду розказувати вам, як же намалювати так гарнюсінько, щоб вийшло у нас таке дупло. Бачите? М-м, міла, міла, мені подобається. Так, для мене, для цього в мене є тут е, точилочка. Так, я зараз поточу карандашик. Опа. Що будемо робити? Будемо робити дупло. Що я роблю? Бачите, ось так от я роблю Вверх-вниз, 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 вверх-вниз лінії. А потім я з другого боку починаю вверх-вниз і трішечки заходжу на те, що я вже намалювала. А потім з іншого боку вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. І такими окремими кусочками ми з вами малюємо все, що нам потрібно намалювати і показати темним. Це зручно. Не устає там якось рука. Отак. І потім ще раз міняю. Я міняю нахил. Як це робити? Розумієте? Ви можете також ось так от рухати свій папір. Але я хочу, щоб вам було зручно дивитись, тому я папір не рухаю. А рухаюсь сама <laughs> навколо папіру. Так, таке теж може бути. Ось так ми з вами малюємо. Є снігова сова, один із небагатьох видів сов, які полюють вдень, а не вночі. Теж треба знати нам обов'язково. А ти хтось спитає, чи є сова, хто, яка полює вдень? Вони ж будуть думати, що ні. А ми такі, так, є така сова. А що, ви не знали? Така сова є. Бачите, як гарнюсінько виходить, така, коли ми а, міні, змінюємо нахил завжди олівця. І це ще дуже важливо, щоб у вас було там проглядалось десь ось так, от бачите, біленьке. Це такий воздух потрібен нам між штрихами теж. Повітря. Чого воздух? Так, і тут я теж змінюю нахил. І тут змінюю нахил. Можна починати там, де захочете. І тут змінюю нахил. Так от. І тут. Опа. І так, у багатьох культурах сова є символом мудрості. Що якщо сова прилетіла якось там з казки, я так розумію, в казці якої, якось, якоїсь, то це, мабуть, щось вона буде казати. Дуже розумне, як ви вважаєте? Ну, звичайно, так якось проходить. Так.
Є таке велике сове, вона, сова така називається сова, сова-пугач. Так це сова, ця сова, може з'їсти молодого кабана. Ви розумієте, якого вона розміру? Ви що? Я в шоці. Так воно, якщо вона молодого кабана може з'їсти, так вона може і людину, навірно, напевно, з'їсти. Я ну, вообще в шокі, тому що я, а якщо ти зустрінеш таку сову, що робити? Казати їй: добрий день, сова! А чи ніч? Вона ночі <laughs> буде полювати, <laughs> чи ні? Треба розібратись. Добрий день, сова. Сьогодні погода за бортом <laughs> гарна. Всі ситі, нічого не треба робити. Пролітайте мимо. <laughs> Так, поки що ми з вами жартували, ну, тобто я жартувала, а ви слухали, ми з вами намалювали вже дупло. І хочу, що вам сказати, я хочу домалювати зірочки, і я хочу домалювати саме ось це дерево. Дерево я буду малювати ось таким ось більш твердим олівцем. Ну, нам ось тут потрібно просто розмалювати дерево і показати зірочки. Ну, от якщо захочете, зірочки можете розфарбувати. Якщо захочете, можете розфарб... ну, зробити зірочки такі жовтенькі, щось таке. Я сьогодні просто намалюю зірочки, не буду розфарбовувати. І так залишу. Тож ми з вами майже намалювали цю манюню. Просто все дерево не хочеться залишати таким білим, хочеться ж якось його теж підкреслити. Ось так. Так. Тут трішечки незручно, як вийде у вас. Ну і тут погнали ось тут, от збоку.
Ще там пару хвилин і все. Я так сподіваюсь подивитись, що там у вас вийшло, які ж манюнькі сови у вас будуть, що ж ви таке там ще намалюєте. Не забувайте, що до сови можна прилепити, що захочете. Якщо хочете банчик, якщо хочете капелюх якийсь, якщо хочете якісь хочете очки, мабуть, ви захочете очки зробити, такі жовтенькі, як зірочки, зірочки жовтенькі, теж буде гарно. Тож, будь ласка, проявіть уяву якусь і щось теж вигадайте. Теж вигадайте. Ну ось. Якщо чесно, мені вже трішечки, ну, саме трішечки, трішечки набридло, тому я ось так. Отак, все. Так, що я хочу зробити тут? Зірочки. Я, як вас вчила, роблю такі зірочки не п'ятиконечні, а такі вільні зірочки ми малюємо. Вони кожен раз виходять якось, ну, по-своєму. І мені це дуже подобається. Я хочу велике і маленьке зірочки малювати. Так. Ось так. Ну, клас! Дуже дякую вам за просмотр. Будь ласка, не забувайте нажати там підписатися, якось там що колокольчик, поставити лайк мені на відео. Це мене дуже, дуже буде підтримувати, записувати багато-багато відео на нашій української рідної мові, щоб як, скорі, як можна, якомога скоріше в нас було більше-більше цікавого контенту. Всіх кохаю, до зустрічі! Чекаю на ваші роботи.